Від сімдесяти до ста тисяч шкідників.
Люди, а чи не пора нам зупинитись? Невже нам мало?
Аварія на ЧАЕС, яка забрала життя багатьох людей, а також сприяла розповсюдженню багатьох хвороб.
А забруднення атмосфери.
А забруднення водою.
А забруднення ґрунту і загибель тварин від гербіцидів.
Кожен рік від пестицидів гине п'ятдесят п'ять чоловік.
Бездумне ставлення до навколишнього середовища призведе до того, що на початку наступного століття ми втратимо близько двадцяти відсотків нині існуючих живих організмів.
Червона книга розбухає від нових і нових назв, які заносяться під звуки траурних маршів екологічної катастрофи.
І на пам'ять сьогодні спливає пророцтво Великого Кобзаря. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Небачена активна, здебільшого непродумана діяльність людини, супроводжена знищенням природних ресурсів і забрудненням навколишнього середовища, призвела до того, що нині біосфера планети перебуває в критичному стані, коли до глобальної катастрофи залишились лічені кроки.
Наприкінці двадцятого століття загострилась проблема про зникнення першоцвітів. Людина своїм необдуманим ставленням до природи, її квітучого багатства поставила себе на межу екологічної катастрофи.
Ми на Кіровоградщині живемо, край свій любим дуже, та у нас екопроблем не злічити, друже.
сімдесят три видів рослин Кіровоградської області занесені до Червоної книги.
На території району розташовано два заповідні об'єкти місцевого значення, що займають площу сім цілих вісімдесят дві сотих гектара. Це гідрологічна пам'ятка природи Кам'яна Криниця та парк пам'ятки Ульяновський парк.
До Червоної книги занесені такі рослини Ульяновського району: астрагал шестистоквітковий, тюльпан дібровий, шафран сітчастий. Потребують особливої охорони, аїр звичайний, анемона лісова, астрагал блідий, валеріана російська, гадюча цибулька занедбана, гіацинт блідий, горицвіт весняний, конвалія звичайна, ломоніс цілолистий, льон Черняєва, оман високий, півники маленькі, фізаліс звичайний.
До Червоної книги занесені такі представники фауни, які мешкають на території району. Вечорниця мала, видра річкова, тхір степовий, сокіл сапсан, шуліка рудий, бражник скабіозоподібний, жук-олень махаон. Потребують особливої охорони ящірка зелена, ропуха сіра, богомол звичайний, бронзівка мідна, красотіл бронзовий малий, майка звичайна.
Ми діти цієї святої землі, щасливими мусимо бути. Ми різні, і щирі, і добрі, і злі, але головне ми повинні забути.
Любити, плекати навколишній світ і села, і міста, і країни. Залишим вагомий і пам'ятний слід, а не жахливі руїни.
Ой, палає зірка мені, і звучать слова, і звучать слова, ой, звучать слова. Це уранці земля домівка до нас промовля, до нас промовля, до нас промовля. Та незрівна не до вподоби, сповіді сумна, сповіді сумна, сповіді сумна. Не руйнуйте планету вроду, діяти пора, діяти пора, діяти пора. Наша домівка, рідна земля, планета красива, єдина вона. Її рятувати приходить пора, на захист планети виходить пора. В небі місяць, наче човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла. Та планета без природи мертва не жива, мертва не жива, мертва не жива. І благає вона щоранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. Збережіть мої світанки, до нас промовля, до нас промовля, до нас промовля. Наша домівка, рідна земля, планета красива, єдина вона. Її рятувати приходить пора, на захист планети виходить пора. Наша домівка, рідна земля, планета красива, єдина вона. Її рятувати приходить пора, на захист планети виходить пора.
Ми співали й танцювали.
Та уже прощатись час.
Йосипівські юнати сьогодні.
Радо вітали всіх вас.
Ми щиро бажаємо всім вам
Впевнено йти в майбуття.
Як збережемо природу,
то збережемо життя.
Степи прозоро сині, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, і всі люди гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Тож збережемо на землі всі веселкові кольори.